Ви знаєте, ситуація по висловлюванням Юрія Бойка, вона, ну, не можна сказати, що несподівана, але вона набрала дуже великий наголос. І от до сьогоднішнього дня, скажімо, починаючи з 24 лютого 2022 року, всі якось намагалися об'єднати всю країну. І тут знову нам підкидають речі, коли там ми це вже проходили, коли країну ділили на сорти, коли ділили на україномовних і російськомовних українців, коли хтось намагався щось там заперечувати і робити от ті речі, котрі на окрему частину електорату працювали. Мені здавалося, що після рішення РНБО, коли реально ОПЗЖ було заборонено як колаборантська партія, партія, котра реально привела війну в нашу країну, що подібних речей не буде. Але чомусь наші політики, ну, 2,5 роки мовчали, і от зараз, в той час, коли, здавалось би, ще один вирішальний бій, одна вирішальна така ситуація, коли ми мусимо вийти на певні домовленості, але ми мусимо вийти єдиним фронтом, вдруг закидаються такі речі. Я це абсолютно не вітаю. Звичайно, думаю, що з паном Бойко нічого не станеться. Йому влада це пробачить, тому що сьогодні от їх крило ОПЗЖ, що лишилось в парламенті, бо влада також визнав партію і членів партії колаборантами, фактично лишили їх всіх членами парламенту, і вони сьогодні в зв'язці практично більшість законів голосують з фракцією «Слуга народу». І цей дисонанс, ну, він не зрозумілий ні суспільством, ні політичною елітою, та просто звичайними громадянами. Тому думаю, що люди все ж таки, розуміючи все, засудять і ніколи, навіть якщо це якийсь проба пера передвиборчого в черговий раз, вже на це ніхто не поведеться, і та політична сила, да, і Юрій Бойко вже лишиться в історії і більше в сучасності його ніколи не буде. 2024 рік. Ми проводжаємо його. Неоднозначний цей рік, неоднозначний, бо сподівання на нього були дуже великі. Сподівання на наших партнерів, на Сполучені Штати, Великобританію, Євросоюз, всіх інших, хто об'єднався в межах Рамштайну про допомогу нашій країні. Ми очікували, що 24-й буде роком перемоги. Шкода. Шкода, ми помилились. Шкода, ті економічні санкції, що вводяться, не роблять того, щоб зупинили Російську Федерацію.
Але в цьому році були якісь позитивні моменти. Там, де наші хлопці і дівчата спромоглися войти на територію Російської Федерації, взяти певну територію в Курській області, показати, що і ми на щось спроможні, що не можна порушувати незалежні кордони країн, визнані Організацією Об'єднаних Націй. Але шкода, що ці міжнародні інститути не можуть впливати на тих, хто порушує статут ООН. І це теж висновки, котрі нам треба зробити всього того, що відбулося, в тому числі в 2024 році. Але перед нами вже приходить 25-й рік. Дуже великі сподівання. Дуже великі сподівання після всіх заяв Трампа, після його перемоги в Сполучених Штатах, всіх зустрічей європейських лідерів. Хоч Європа теж дуже неспокійна, вона дуже різна. Здавалось би, що в Європейському Союзі, в цей демократичний світ всі як один повинні якісь правильні цінності зберігати. Але ми бачимо, що є Орбан і Фіцо. Ми бачимо, що є позиція там по НАТО Люксембурга чи Мальти, здавалось би, невеличких країн, але коли консенсусом приймається те чи інше рішення, то воно дуже впливове. Ми бачимо, що країна номер два по допомозі нашій країні Німеччина сьогодні має свій урядовий криза. Вони 23 лютого наступного року будуть проводити вибори. Але навіть подивіться, оця трагедія в Магдебурзі, вона замість того, щоб всім об'єднатися і подумати, що і як правильно робити, вона викидає і дає рейтинги альтернативи для Німеччини, проросійської партії, де вони на цьому теракті по цим біженцям всьому питаються здобути якісь там політичні речі. Дуже добре, що Франція нарешті напередодні Різдвяних свят затвердила свій уряд, і я сподіваюся, що він певний час попрацює, і допомога Франції теж збільшиться для нашої країни. Тому дуже великі сподівання на 25-й, щоб це все завершилось. У деяких політиків вже пече в різних місцях, вони дуже хочуть найближчим часом вибори. Побачимо. В першу чергу, я дійсно хотів би, щоб наша країна єдиною, цілісною, нормальною завершила оцю війну.
Щоб ми вирішили всі в першу чергу ці питання. А після того перезавантаження в цілому країни, після того можна проводити вибори, вибирати достойників, але кожен з нас повинен розуміти, що наша відповідальність теж дуже і дуже велика. Бо ми обираємо людей, ми обирали всіх президентів, ми обирали всі склади парламентів, і ми дозволяємо цим людям дуріть нас. Тому давайте і дбати про свій голос, в будь-якому випадку його не продавати, в будь-якому випадку обирати найкращий варіант для розвитку нашої країни. Я переконаний, 25-й рік повинен бути найкращим, і ми розпочнемо розбудову нашої країни. З прийдешніми святами.